Дивитися завтра.
Слава Богу!
Слава Богу.
Слава Богу! Сьогодні ми будемо говорити про проповідь на наша віра. Псалом 22. Так. У відповідь Ісус промовив до них: майте віру Божу. Запевнюю вас, що коли хто цій горі скаже: зрушись і кинься в море, і не буде сумніватися у своєму серці, але буде вірити, що станеться згідно зі сказаним, то так і буде йому. Тому я скажу вам все, про що молитеся і просите. Не вірте, що одержите, і сповниться вам.
Що, сину, кажи, що ти хочеш? Не бійся, не переживай, все добре, все класно.
Добре, все добре.
Молодець.
Все добре, молодець. Слава Богу, амінь.
Користуй.
Слава Богу!
Амінь.
Слава Богу.
Сьогодні моя проповідь – це віра. Ти віриш Богу. Ти є для хлопця, це для Бога є син, а для сина Бог є отець. А для дочки є батько Ісус. А для дочки Ісус це батько. Бог усіх любить, Він всіх оберігає, Він усіх любить на всій землі. Хтось п'є, хтось курить, але Він любить кожного. Бо Бог це є наша сила, Він нас любить, Він це є наше джерело. Він нас любить, Він нас обожнює, бо ми є Його ангели. Це у нас є замки свої, і Бог приходить і відкриває своїм ключем.
Бо Бог кожного любить. Всі пастори це є ангели, наслідники Богу. Вони проповідують, щоб всі люди знали Бога, Його любили, Його прославляли, Його знали. Але деякі люди цього не хочуть робити, тому що вони йдуть не в ту дорогу. Вони йдуть не в правильну дорогу, а тот, хто молиться, йде у вірну дорогу. Він усіх любить, він всіх благословляє. А пастори – це є Бога наслідники. Він їх прославляє, всіх любить. Це є наш Бог. Він нас обожнює, Він нас любить. Він кожного в якій церкві, в любій, в якій хоче, кожного любить, кожну дитину, кожних батьків. Він кожного любить. Він нас благословляє, Він нас оберігає. Наші ангели – це є серце, а Бог – це наш розум. Він нас любить, це є наш Бог. Він нас обожнює і нас любить. Алілуя, амінь.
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 Слава Богу.
Серветочку візьми. Ходи, ходи сюди. Молодець. В молитовній кімнаті було легше. Молодець. Зараз служіння продовжується. Пастор передінеться і буде друга частина служіння, це є служіння водного хрещення. Так що трошки почекайте.
Я тобі, з Андрія казала, там сідаєш там, візьмеш руку там. Віта їде за груди, за спину тримати. Іра, коли що з ним закрити на стіл. Це ж секунда.
Назад говориш?
Так. Але це класно, я кажу, ти відчуєш таку благодать від Бога.
Слава всемогутньому великому Богу.
Я в море заходила, що такого.
Трошки тихше, Лена.
Я зараз почитаю Дії святих апостолів. Трошки задалеко я відкрив. Дії святих апостолів, 26 вірш, 8 розділ. З 26 вірша давайте прочитаємо таке цікаве місце Писання. Ангел Господній промовив до Пилипа, кажучи: «Встань і йди на південь, на шлях, що йде з Єрусалима до Гази. Він пустинний». Він встав і пішов. І ось муж, скопець Ефіопії, вельможа ефіопської цариці Кандаки, який був над усіма її скарбами, він їздив на поклоніння в Єрусалим. Повертаючись, він сидів у своїй колісниці і читав пророка Ісаю. Дух же сказав Пилипові: «Підійди і пристань до цієї колісниці». Пилип підбіг і почув, що він читав пророка Ісаю, запитав: «Чи ти розумієш те, що ти читаєш?» Той відказав: як же можу зрозуміти, коли ніхто не наставить мене? Попросив Пилипа, щоб увійшов і сів біля нього. А місце із Писання, яке він читав, було: неначе вівцю на заріз повели його, неначе ягня безголосе перед тим, хто стриже його. Він не відкидає, відкриває уст свої. У його приниженні відмовили йому на суді, але хто розповість про рід його, бо життя його збирається із землі. І обізвався скопець і сказав Пилипові: «Благаю тебе, про кого це пророк каже, про себе самого чи про когось іншого?» Відкривши уста і почавши з цього писання, Пилип благовістив йому про Ісуса. Тим часом вони, мандруючи дорогою, під'їхали до якоїсь води, і скопець каже: «Ось вода, що ж забороняє мені охреститися?» А Пилип йому сказав: «Якщо віриш усім своїм серцем, то можна». І він у відповідь промовив: «Вірю, що Ісус є Христос, Сином Божим». І наказав зупинити колісницю. Вони обидва увійшли у воду, Пилип і скопець, і він охрестив його. Коли вони вийшли з води, Господній Дух забрав Пилипа, і скопець більше не бачив його. Їхав він своєю дорогою та радів. Пилип же опинився в Азоті, проходячи, він благовістив усім містам, аж поки не прийшов до Кесарії. Чудова, прекрасна подія. Подія водного хрещення. І знаєте, ми часто Готуємося, це класно, це благословенно, це супер. Ми часто думаємо, а чи робити, чи не робити, чи приймати, чи не приймати, а як то буде, а що то буде. Дивіться, зустрічається Пилип зі скопцем. І дивіться, він просить його, каже, поможи мені, каже, я читаю, я нічого не розумію, що я читаю. Я не годен зрозуміти. Для того вам дає Бог пастора, служителя, який вам читає, який вам пояснює, якому Бог відкриває істину. І сьогодні ця істина про те, що нам потрібно хреститися, нам потрібно зайти у воду, заключити завіт з Богом. Не просто так написано. Вірую, обіцяю. Це те, що кажуть люди, коли йдуть у воду, перед тим, як вони будуть занурені, він каже, Господь, я вірю, що ти Бог і Спаситель. І я обіцяю тобі, що я буду служити тобі до кінця мого життя. Це не просто робиться якийсь обряд. Знаєте, ми звикли, є багато обрядів, люди роблять і навіть не розуміють, що вони роблять. Всі роблять, і я роблю. А всі там зробили це, і я це роблю. Чого ти це робиш? Ну, бо всі робили, бо мама так робила, так тато робив, і я так роблю. Водне ж хрещення – це не є просто обряд. Це є символ того, що ти залишаєш ото своє гріховне життя, залишаєш те, що ти там жив, робив неправильно, поступав неправильно. І ти кажеш, Господь, я приймаю, я хочу. І знаєте, у Пилипа, у цього скопця, він їхав, Пилип йому почав благовістити Євангелію, почав з ним говорити. І він каже, що мені заважає хреститися? Сьогодні, що заважає людям хреститися? Сумніви. Сумнів. Перше діло сумнів. Я сумніваюся, я не знаю. А що це? А як це? А це перший раз таке чую, може перший раз таке бачу. Бог кладе на серце. Бог дає тобі це бажання. Дивіться, Пилип не заставляв скопця це робити. Скопець сам прийшов, каже, що мені заважає? Ось вода. Ось вода. Що мені заважає зараз прийняти водне хрещення? Каже, нічого. Якщо ти віруєш в Ісуса Христа і Господа, будь ласка. Навіть хвилини часу не треба на це. Щоб зануритись, встати і сказати, нове життя прийшло, я новий. То все старе минуло, то все старе залишилося. Там, позаду, більше його немає. І знаєте, це важливо. І не просто так нам описуються ці всі події, не просто так описується, для чого це потрібно нам. Кожному з нас це потрібно. Тому що Бог сказав, каже, хто цього не зробить, каже, буде засуджений. Хто цього не зробить, буде засуджений.
Люди думають, мене похрестили в дитинстві, все класно. Тебе принесли під благословіння Боже. Це добре, що батьки так зробили. Це прекрасно, тому що вони принесли до Бога тебе. І ми приносимо дітей під благословіння. Але Бог каже, що в дорослому віці це твій вибір. Це ти вибираєш. Що дитина може вибрати у дитячому віці, коли вона пару місяців її хрестять? Що вона може вибрати? Який вибір вона має? Ніякий. Її насильно в воду запхали, випхали. Все, ми похрестили, слава Богу. Тобі Бог дає вибір. Каже, вибери. Хочеш? Будь ласка, вода, все є, заходиш, робиш. Ти від цього нічого не втратиш. Це не помилка. Це твій вибір. Господь, все, я не хочу тим життям жити. Там було багато всякого такого, що ми недавно сиділи так з дітьми, знаєте, і з ними розмовляли, балакали, там розбирали одно слово Боже. Я їм сказав, кажу, ви знаєте, що ви є ДВРівці? Діти віруючих батьків. Не сидять на мене кліпають і не знають, що сказати. Кажу, ви збережені від того, що пройшли ми. Від тих куча помилок, неправильних рішень, неправильних речей, які ми робили. Бо вони питаються до нього, тато, ти пив? Кажу, так. А ти курив? Кажу, так. А Тімо каже, я такого ніколи робити не буду. І знаєте, для мене це велике благословіння почути від нього. Він каже, я не буду це робити. Мені це неприємно, мені це огидно, мені це бридко. Нічого алкоголь доброго мені не приніс, куріння теж нічого доброго не принесло. Я нічого не можу згадати доброго з того життя. І знаєте, і в мене був вибір. Я також стояв, також люди проповідували, дивився на цю воду, думав, що зміниться, що відбудеться. Ну, зайду в воду, вийду далі що. І знаєте, зайшов у воду, мене охрестили, я вийшов з води, і щось змінилося. Я щось пережив. Пережив силу всемогутнього Бога, тому що я відчув цю переміну. Я відчув, що Бог щось змінив, щось забрав з мене. Так, ви знаєте, тягар якийсь з тебе раз і забрав. І так ідеш, так тобі легко, так тобі добре. І ще вроді би не осознаєш, не розумієш. І думаєш, що ж відбулося? Що ж відбулося? Такі, знаєте, відчуття словами передати неможливо. Важко навіть передати словами оці відчуття, оце переживання, яке ти переживаєш на цьому місці. Розкажу одне свідчення.
Був один чоловік, він дуже хотів бути хрещений Духом Святим. Знаєте, більшість так церков вірять і так говорять, що коли ти аж охрестишся, аж тоді ти будеш хрещений Духом Святим. Я знаю, що коли є бажання у людини, Дух Святий приходить, і людина охрещується. Знаєте, і він так цього хотів бути хрещений Духом Святим, не як водного хрещення, як хрещений бути Духом Святим. І він пішов у воду, він прийняв водне хрещення. І перше діло, що він побіг далеко від усіх, це було десь на озері, знаєте, він побіг далеко від усіх, щоб ніхто не чув, став на коліна, підняв руки і каже: Господи, давай. Ну, я готовий, я вже прийняв водне хрещення, я хочу, щоб мене хрестив Духом Святим. І Дух Святий на нього зійшов, він каже: давай ще. Дух Святий ще більше, каже, ще давай. Знаєте, так хотів сильно цього, Бог ще на нього злив. Бог почав на нього так зливати, що він вже почав кричати, каже: Господи, стане, все, хватить, я вже не можу, я не витримую, я вже не можу. Що наскільки наш вибір, наше оце бажання, яке Бог закладає в наше серце, не просто так було слово. Від Бога, коли ми поклонялися Духу Святому, що Бог дає бажання, щось приходить в твоє серце. Я хочу. Я зроблю це. Ти не знаєш, звідки воно прийшло. Воно прийшло від Бога. Ми часто так, знаєте, не задумуємося, щось приходить, щось таке, щось треба зробити, щось. І воно так тобі радіє серце твоє, тобі так добре, ти так, знаєш, такі піднесення, я хочу це зробити. Вау, це класна ідея. Це треба зробити. Це Бог дає бажання і чин своєї доброї волі. І дав Бог бажання цьому скопцеві, який читав Біблію, який нічого не розумів. І в той момент його життя змінилося, каже, і він поїхав радіючи. Він навіть не замітив, як Дух Святий забрав Пилипа. Він собі це було надприродно. Пилипа було забрано зовсім в інше місце, і він почав проповідувати там, і там людей вже хрестити. Я не знаю, скільки кілометрів Бог його переніс. Як це задалеко було. Но написано, що скопець їхав і радів. Вау, що змінилося? Бог прийшов в моє життя. Нарешті я розумію Біблію. Нарешті до мене дійшло, що я маю зробити. Тому це є наш вибір. Тому ми вибираємо. Тому коли ви будете заходити в воду, я буду говорити вам слова. Чи віруєш ти в Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя? І ви маєте просто відповісти: вірую. І друге питання, яке я задам, чи обіцяєш ти служити Йому у добрій совісті до кінця свого життя? І ви кажете: обіцяю. Після цього ми вас занурюємо і вас піднімаємо. Тримати не буду. Саме головне, цього не боятися, тому що багато людей бояться, вони переживають. Ми вас занурили і зразу вже витягнули, тому що так, люди є, що бояться води і так далі, ми це розуміємо.
Декотрих людей хочеться трошки потримати довше. Таке в нас є бажання. Знаєте, часто дивишся на людей, ну ми дивимося своїми очима, знаєте, ми люди, і ми привикли дивитися своїми очима, не Божими очима, а своїми. Знаєте, коли людина помиляється, знаєте, робить якусь таку жорстку помилку, а тебе це починає зсередині дратувати, і тебе, знаєш, би ти пішов водне хрещення, ти вже тебе там чуть довше потримали, знаєш, під водою. Би ти схаменувся, би ти отямився, би ти щось зрозумів. Тому зараз буде перше, на початку буде молитва, і після молитви ми вас запросимо сюди. Нехай Бог вас рясно благословить. І вірю, що для вас це благословіння від Господа. Хто не зможе прийняти сьогодні водне хрещення, ми можемо зробити його в середу, бо на середу буде служіння. У нас ще є одна людина, яка має приймати водне хрещення. Ми віримо, надіємося, що все буде добре, вона приїде і ми зробимо ще одне водне хрещення. Тому нехай вас Бог рясно благословить, стаємо на наші ноги, молимося, прославляємо нашого Бога і ми будемо чуть тихше. Так, чуть тихше. Дорогоцінний, могутній великий Господь, Батько Небесний, Цар слави, Бог великий. Це чудовий день. Ми тут, на цьому місці. І тут є люди, які хочуть приймати водне хрещення, які бажають заключити з тобою заповіт. Благослови всемогутній. Нехай зараз тут буде проявлена твоя велич, слава, сила, благодать, милість і любов, Господь. Коли відбудеться це дійство, Господь, нехай Твоє ім'я буде прославлене. Нехай Ти будеш возвеличений. Тому що тільки Тобі належить вся хвала, вся слава і вся честь. Ти великий, Ти могутній Бог, і ми дійсно довіряємося в Твої святі великі руки. Нехай вся слава, вся хвала і честь буде Тобі, всемогутній, великий і святий Господь. Тільки Тобі вся слава і вся честь. Алілуя. Амінь. Хто там з рушником, ви можете зразу підходити.
Що тебе тут? А? А.
Ви приходите сідайте і коли ви добре? І тоді ми будемо молитися.
Твої руки цілком себе
Куда?
Чи віруєш ти, що Ісус Христос є твій Господь і Спаситель? Чи обіцяєш ти служити Йому у вірі і правді до кінця свого життя? Хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Так, Ісус, так, Господь, чого ти не включив тут віру в це?
Ти мені був до мого народження, як з тобою
Він туди.
сумніватися, коли ми в житті зустрілись сам на сам, ти запитав, чи люблю, чи піду за тобою я.
Де то було, якраз будемо там віру обіцяли. Чого ти
Твоє рішення твердо
Твої руки цілком себе довіряю, довіряю, Ісус.
твої руки цілком себе довіряю, довіряю.
Вірою, вірою, обіцяю. Боже, відкрились небеса, Господь. Одна людина спаслася, Господь. Прийняла Тебе, Боже. Ми дякуємо Тобі, Господь, Ісус. Ми славимо Тебе, Боже, Господь.
Як тебе не полюбити навзаєм, як не піти за тобою, як кличе любов твоя. Я піду, бо я не знаю, як тепер, без твого захисту, без твого, Господи, тепла. Ти мені був до мого народження, як не сьогодні твоєму Сумніватися, коли ми в житті зустрілися на сам. Ти запитав, чи люблю, чи піду за тобою я.
Ага, нажимай давай.
Своє рішення твердо приймаю.
Співай ще.
Твої руки цілком себе довіряю, довіряю, вірую, обіцяю.
Закрий Оксані, закрий ззаді Оксані. О!
Немає.
Мій дух тремтить, як присутність твою відчуваю. Боже Ісус.
Народ Божий, давайте привітаємо.
Вітаю.
Поплескаємо. Дякую нашому Господу.
Дякую нашому Богу.
Сьогодні народилася нова душа у Царстві Божому.
Так.
І знаєте, коли людина приймає водне хрещення, кається, небо радіє. Сьогодні небо радіє, тому що ви стали дитиною Божою.
Сьогодні відкрилися небеса, так.
Ми вас вітаємо, ми вам даруємо Біблію, Святе Письмо, яке ви будете читати.
Так. Вітаю вас від церкви.
І нехай Бог рясно благословить. Ви можете вітати, вітайте, подайте руку, благословіть, скажіть слова благословіння. Нехай Бог рясно благословить.
Благословляємо. Дякую. Прийшли за Господом, за Христом.
Я
Слава нашому Богу. Дякую.
Бог благословить. Бог благословить всього.
В житті зустрілись сам на сам.
Дякуємо. Закінчуємо наше служіння. І дух тремтить, як присутність твою відчуваю. Вірую, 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 вірую. І закінчимо наше служіння, бо людям так, треба сушитися.
Благодаттю, та закінчив служіння благодаті, скажемо, Господь Ісус, великий цар руки Бог, ми дякуємо Тобі за цей прекрасний день, за прекрасне служіння.
Так, Господь, ми дякуємо. Так, Боже, так, Господь, так, Боже. За Оксанку, Господь, так, Боже, так, Господи.
Нехай вся слава буде Тобі, вся хвала і честь в ім'я Ісуса Христа.
Так, Господи.
Амінь.
Алілуя.
А благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа нехай прибуде з нами вічно.
Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця та єднання Святого Духа нехай пребуде з нами вічно.
Амінь.
А можна і мені просто так для